Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to Apple Tree Channel. Сьогодні у нас з вами друга тема, підручник Hip Hip Hello, Grammar Spot. Сьогодні у нас урок граматики. Перша частина нашого граматичного матеріалу – це The Past Simple and the Past Continuous Revision. Повторимо з вами використання Past Simple and Past Continuous. Ми це вже вчили з попереднього року, ви маєте пам'ятати, знати. А також фрази so and because. Наші сполучники so and because для зв'язку частин великого речення, частин маленьких, простих у складному реченні. Ну що ж, працюємо ми з вами сьогодні на сторінках 23, на сторінці 24 нашого підручника. І так, the past simple and the past continuous. Read the sentences and answer the questions below. Прочитаємо зараз речення і дамо відповідь нижче. In the daytime I played with my friends in the garden. Протягом дня я грав з друзями в садочку. Vicky and Gabi were reading a fairy tale at 3:30 p.m. yesterday. Вікі і Габі читала казку о пів на четверту годину вечора вчора. The sick boy was lying in his bed when the swallow flew into the room. Хворий хлопчина лежав на ліжку, коли ластівка залетіла до його кімнати. 4. While I was sitting on the river, two nasty boys were throwing stones at me. В той час, як я сидів на річці, два хлопці кидалися в мене камінчиками. Ну, nasty, звичайно, неслухняні хлопці, так? When do we use the past simple? Коли ми використовуємо past simple? Коли у нас коротка спонтанна дія, так? Completed action and spontaneous action. When do we use the past continuous? Коли ми використовуємо past continuous? Коли у нас тривала дія? The sick boy was lying. Він був в процесі того, що він лежав. While I was sitting. Я була в процесі того, що я сиділа біля річки. Now check the rules. We use the past simple to talk about a completed action or event in the past. Ми використовуємо past simple, коли розповідаємо про завершену дію або подію в минулому. We use the past continuous to talk about an activity happening around a certain time in the past. Ми використовуємо past continuous, аби розповісти про діяльність, про подію, яка відбувалася навколо, так, десь біля конкретного часу в минулому.
We use the past continuous to say that two activities were happening at the same time in the past. Також ми використовуємо past continuous, коли хочемо розповісти про дві діяльності, які відбувалися водночас у минулому. We often use the past continuous and the past simple together when we talk about a long and a short action in the past. Ми часто використовуємо past continuous і past simple в одному реченні, коли ми хочемо проговорити про довгу і коротку дію в минулому. The short main action is in the past simple. Коротка головна дія у минулому часі. The long background action is in the past continuous. Довга тривала дія відбувається у past continuous, вживається у past continuous. Do you remember, чи пам'ятаєте ви? We put while only in front of the long action. Ми використовуємо while, який перекладається як той час як, перед довготривалою дією. We put when in front of the short or long action. А when може вживатися або перед короткою, або тривалою дією. Інколи when вживається в значенні while. Не коли перекладається, а в той час як. Тому тут треба уважно, звичайно, вчитуватися у контекст. Так, ну і practice. Say the correct form of the verbs in bold to complete the sentences. Use the past simple or the past continuous. Як завжди, у нас є два дієслова, і нам треба їх поставити відповідно у правильну форму. Перший набір слів arrive – прибувати, introduce – представляти. When Georgie arrived at the book club, коли Джорджі прибув до книжного клубу, arrived at the book club meeting, the members were introducing themselves. Члени цього клубу представляли один одного. Keep and tour. Alice and Dorothy were keeping in touch every day while Alice was touring Ukraine last summer. Паралельна дія. Паралельні дві події. Так, тільки не traveling, а touring, вибачте. Touring. Окей. Еліс і Дороті гарно були на зв'язку, так би мовити, так щодня, в той час, як Еліс подорожувала Україною минулого літа. Окей, the third. Ride, meet and be. While John was riding on the bus, While John was riding on the bus, в той час як Джон їхав автобусом, he met, він зустрів зненацька a beautiful girl, він зустрів прекрасну дівчину. It was love at first sight. Це було кохання з першого погляду. 4. Break and climb. Laura broke. Дія, яка трапилася, completed, так? Спонтанно. Laura broke her leg while she was climbing up a rock. Was climbing up. Лора зламала ногу в той час, як вона лізла на скелю. 5. Text and chat. Boris was texting Laura while Vicky was chatting with Alice. Це у нас happening at the same time in the past, yes? Окей. Так, отже, Boris was texting Laura while Vicky was chatting with Alice. Борис писав, так, надсилав повідомлення Лорі в той час, як Вікі розмовляла з Еліс. І останнє. Break up and make up. Last week Alex broke up with his girlfriend, but yesterday they made it up. Це у нас дві дії past simple <clears throat> completed action. А одна дія трапилася за іншою. Змінила іншу. Отже, last week Alex broke up with his girlfriend, but yesterday they made it up. Минулого тижня Алекс розстався зі своєю дівчиною, але вчора вони знову зійшлися, так? Окей, good. Отже, ми з вами повторили the past simple and the past continuous. Переходимо до so and because. Do you remember? A compound sentence is made up of simple sentences joined by conjunctions such as and, or, but and so. Складне речення утворене з простих речень, які поєднуються сполучниками, такими як and і, or, або, but, але, so, таким чином. Good. Study the sentences and check the rules. Перевірте, будь ласка, прослідкуйте ще раз за цими реченнями і перевірте правила. Everyone loves the happy prince because he is beautiful.
Усі любили, так, щасливого принца, тому що він прекрасний. Усі люблять красивого щасливого принца, тому що він прекрасний. Two. The happy prince loses his best friend, so his metal heart breaks into pieces. Щасливий принц втрачає свого найкращого друга, таким чином його metal heart, yes, металеве серце, розривається на шматочки. We use so to show the result of an action or a decision. Ми використовуємо сполучник so, аби показати результат дії або рішення. We use because to show the reason for an action or a decision. Ми використовуємо because, аби показати причину дії якоїсь або рішення. Отже, це причина, а то результат. So – це результат, because – причина. Okay, practice makes perfect. Exercise 9. Say so or because to complete each sentence. Then say the sentences in another way. Окей, давайте з вами розставимо спочатку сполучники, а потім перефразуємо речення. Modal. I couldn't go to the performance because I was sick. Я не зміг піти на виступ, тому що я був хворий. Переробили речення. I was sick, so I couldn't go to the performance. Я був хворим, тому я не зміг піти на... Ну, таким чином я не зміг піти на виступ. 1. Georgie joins the English Book Club because he loves reading. Тому що він любить читати. Отже, Джорджі вступив до англійського книжкового клубу, тому що він любить читати. Переробили це речення. Georgie loves reading, so he joins the English Book Club. Тобто переставили місцями дві частини складного речення, дві прості частини. Друге речення. It was very cold outside, so I put on my warmest jacket. На вулиці було дуже холодно, тому я одягнув свою найтеплішу куртку. I put on my warmest jacket because it was very cold outside. Переставили місцями дві частини речення і поставили між ними because. 3. Boris wants to try Zorbing because he thinks it's cool. Борис хоче спробувати зорбінг, тому що він вважає, що це круто. Boris thinks Zorbing is cool, so he wants to try it. Переробили трошки речення. Отже, Boris thinks Zorbing it is cool, so he wants to try it. Замінили місцями, деякі іменники на займенники. 4. I didn't like the film, so I walked out of the cinema. Мені не сподобався фільм, тому я вийшов з кінотеатру. I walked out of the cinema because I didn't like the film. Ну, тут дуже легко все. Laura's leg is broken, so she has to stay at home. Нога зламана у Лори, тому таким чином вона має залишитися вдома. Laura has to stay at home because her leg is broken. Іншими словами, Лаура має залишитися вдома, тому що її нога зламана. And the last one. Justin couldn't recognize Gabi in The Prince and the Pauper because she played a male part. А Джастін не впізнав Габі в «Принці і жебраку». П'єса, це було в минулому році, ми читали про це. Тому що вона грала чоловічу роль. А Gabi played a male part, so Justin couldn't recognize it. Couldn't recognize her. Отак от. Габі грала чоловічу роль. Таким чином, Джастін її не впізнав. Okay, so listen and check. Послухаймо, перевірмо.
1. Georgi joins the English Book Club because he loves reading. 2. It was very cold outside, so I put on my warmest jacket. 3. Boris wants to try zorbing because he thinks it's cool. 4. I didn't like the film, so I walked out of the cinema. 5. Laura's leg is broken, so she has to stay home. 6. Justin couldn't recognize Gabby in The Prince and the Pauper because she played a male part.
So, that's all for today. На цьому це все. Thank you for your attention. Дякую вам за увагу. Не забувайте про підписку на канал, вподобайку, зберігайте плейлист, добірку відеоуроків до цього підручника. Вона буде доповнюватися протягом навчального року. Ну а ви будете найпершими глядачами. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному занятті. See you later.